Всім привіт! Як ви могли здогадатись, сьогодні мова піде про тріатлон, а саме про те, як проходити транзитні зони. Нарешті у нас гарна погода, нарешті вдалося вибратися, покататися і побігати на вулицю. Я вперше вивожу свою розділку на вулицю. До речі, в цьому сезоні ще на розділці не виїжджав, тільки на груповому велосипеді. Зараз я знаходжуся на Обухівській трасі. Що сьогодні буде відбуватися? Сьогодні я буду робити тренування, так називаємий брік. Брік – це коли ви робите спочатку якийсь один вид спорту, переходящий в інший. Наприклад, це може бути зв'язка плавання вел, але частіше всього всі роблять це безпосередньо вел, і потім одразу без зупинки біг. Для чого це потрібно тренувати? Ну, безпосередньо, тому що в тріатлоні вам цей скіл знадобиться, скіл переходити з ось цю транзитну зону, бо ви можете, ну, скажімо так, працювати зусердно, там, скидати декілька хвилин на плаванні, на вело за рахунок продуктивності своєї, але потім втрачати їх на транзитних зонах. Тому транзитні зони є дуже важливою складовою в тріатлоні, як ви знаєте, я сподіваюся, якщо ні, то будете знати. Тому сьогодні ми будемо їх тренувати, переходити з одного виду спорту на інший, тому що скоро вже почнуться тріатлонні старти, і безпосередньо потрібно буде цей скіл зараз напрацьовувати. Тому чим сьогодні і будемо займатися. Я, як ви бачите, в аерошоломі. Це мій шолом для безпосередньо розділки. Трошки ще прохолодно, тому я одягнув цей курточку без рукавів і таку нагору, як кофту, можна сказати, тоненьку. Але під низом в мене мій стартовий костюм, саме трісют. Трісют – це стартовий костюм, в якому ви стартуєте, ну, всю гонку. Тобто ви в ньому пливете, потім їдете і потім будете бігти. Так само сьогодні я після того, як доїду на велосипеді, як це буде відбуватися? Я доїду на велосипеді, залишу вел, переодягну зразу кросівки, одягну кепку замість велошолома, зніму оцей верхній шар і в трисюті одразу буду бігти. Тобто план дуже простий. Ось я заздалегідь підготував кросівки, кепку, в якій я буду стартувати. Обов'язково кросівки потрібно, знаєте, от бачите, одразу ось таким чином підготувати, щоб було зручно вставити одразу ногу і заправити, і побігти. Тому використовуються отакі штучки, щоб не тратити час на зав'язування шнурків, одразу затягнути і вперед. Доволі зручно і обов'язково рекомендую на старти по тріатлону такою штукою обзавестися. Купити їх можна там на Аліекспресі за пару копійок, тому Це буде економити доволі багато часу, тому що ногу одразу в тапок затягнув і побіг. Не потрібно тратити час на зав'язування шнурків, тому це великий плюс. Що ще сказати? Тренуйте обов'язково перехід в тріатлоні на транзитній зоні, тренуйте одразу свій організм, привчайте, щоб він розумів, щоб було зручно переходити, навіть не зручно, я неправильно сказав, а він був навчений переходити з одного виду спорту на інший. Тому що після вело, коли ви починаєте зразу бігти, дуже часта помилка, що у вас ноги починають прям дуже нести. Знаєте, як легко вам біжиться, і ви не помічаєте темп, і таким чином ви можете, ну, перебрати на старті, сильно закислитися, і це може бути проблемою. Тому такі тренування, вони є важливими. Сьогодні я на своєму прикладі покажу. Зараз буду виїжджати, тому let's go! Друзі, перш ніж почнемо тренування, хотів би вам порадити сайт магазину VeloGO. Тут ви зможете знайти якісні товари для вашого велосипеда, все необхідне, що стосується вело, це шоломи, веловзуття, мігалки, джерсі, тобто все, що стосується велотематики. Переходьте на зручний сайт VeloGO, відкривайте необхідний вам розділ, вибирайте та замовляйте. Дуже швидко вони доставляють необхідні товари. Я сам користуюся сайтом, сам замовляю. Ось не так давно прикупив собі дуже потрібну корисну річ. Це веломігалочку. Тепер мене видно дуже іздаліка, тому не хвилююся за свою безпеку, особливо в вечірній час. Тому юзайте сайт, переходьте, замовляйте, а якщо ви хочете подивитися все на власні очі, приїхати, пощупайте, завітайте у великий магазин VeloGO. І не забувайте за промокод COACH, який дасть вам дуже приємну знижку. Поїхали. Кстати, думаю спробувати на годиннику. Я ще не тестив це на цьому годиннику, саме режим тріатлон. І воно прикольно, що пише, що воно, типу, не треба вибирати спорт, воно само буде, ну, обирати, типу, вид спорту. Прикольно. Ну, коротше, треба затестити зараз. Автоматичне перемикання виду спорту вімкнене. Я ж не сказав, що по плану сьогодні? По плану зараз проїхати 1,5 години, ну так, легенько, я б сказав, на вело, не в максимум, аеробно, спокійно. І потім півгодини бігу, темп десь на рівні аеробного порогу, трошки вище. Ну, я думаю, десь по 4 будемо так іти. Півгодини бігу. 1,5 години вело, і півгодини бігу. Easy-peasy. Так, ну що, у нас все є, тому стартуємо.
With your red lips and funky beat, you better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
Нормально так, хорошо пішло, да? Да. Короче, розділочка за тема. Став собі. І 40 км на годину.
Time for a girl on time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Break free of history. This train is racing straight ahead.
Так, вельчик є і стартуємо на біг одразу. Отака у нас транзитна зона в машинах. Зазвичай це попроще поставив, зразу переобувся і погнав. Ну, якби у нас не прям все так швидко, як на змаганнях, але це теж тренування. Вельчик, до речі, зайшов класно. Швидкість на розділки дуже незвично, я би сказав би, що дуже радує. Там щось середня 30, 36,5 вийшла. І це при тому, що це, ну, було типу так аеробно. От, я б не сказав, що, ну, прям спокійно, я не сказав би, що на максимум. От, тобто запас їзди ще був. Ось бачите, що я кажу? Хоп, зразу сюди і затягнути. Дуже економить час. Оці штучки дуже економлять час. Так. Так, ну що, я готовий? Ти готовий? Так. Побігли, так сказати. Після вела, коли ви переходите на біг, і ще це і змагання, якщо ноги вас будуть нести просто як пушинки. І тут потрібно, скажімо так, не піддатися. Потрібно тримати свій темп, тому що ви цим можете, ну, одразу сильно перенапрягтись і потім швидко закінчитись. От, а це не дуже добре.
Ну, зараз прям добре. Бігти. Погодка класна. От. Тому я побіг після забігу. Ще півгодинки розповім вже, що до чого.
Been served one by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time.
Про що? Нормально. Сейчас скажу темп. Ну, хорошо так біглося. Навіть після вела вже кубок мені дають. Ти поняв? Одні рекорди. Так. 3:59. 7,5 км, 30 хвилин. Хух. Ну так, нормально біглося. По інтенсивності це було трошки нижче аеробного порогу, як я казав. От, місцями трошки переходив на поріг. А так вообще хорошо біглося. Навіть після вела ноги нормально, це тобто такий темп, я б так, ну, напевно, половинку пробіг би. От, враховуючи, що це перший брік взагалі за сезон. От, перша розділка за сезон, то я рахую сьогодні прям продуктивний день. От, вам що можу порадити, якщо ви займаєтеся триатлоном чи хочете займатися, обов'язково тренуйте бріки, обов'язково робіть такі тренування. Можливо, це буде навіть, знаєте, для початку там не 50 км і 7,5, як я, а, наприклад, там 20 вела і там навіть 3 км бігу. Це вже теж буде дуже добре і дуже добре поступово буде тренувати, адаптувати ноги, саме щоб вони адаптувалися бігти після вело. Бо біг окремо і біг після вело – це дві різні речі. Ну, я думаю, це і так зрозуміло, що ви втомлюєтеся, і ноги вже втомлені, і вам потрібно ще бігти, але така специфіка, цю специфіку необхідно тренувати, адаптуватися до неї. Тому зараз якраз перед змаганнями такий період, що оці специфічні тренування, те, що йде адаптацією до старту, вони необхідні, необхідно їх робити. Тому якось так. На сьогодні все. У нас по плану далі був Макдональдс.
Але зараз тривога, тому, блін, клята русня. Перебила нам. Я, розумієте, я назад вже біг, просто в Макдональдс біг. Це для мене була єдина вже мотивація. Ну ладно, зараз перечекаємо, може ще то поїмо. А вам, друзі, дякую, що подивились це відео. Я сподіваюся, воно було для вас цікавим і, можливо, чимось корисним. Не забувайте обов'язково ставити лайк цьому відосу, підписуйтесь на канал і зустрінемося в наступний четвер. Всім пока!
You've been served one by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready.